Так, в кожному місті я ходжу в бібліотеки. І ось бібліотека на Manhattan чи в Manhattan? На Manhattan. О, зараз зайдемо, погріємось. І, о, це дуже велика бібліотека, слухай. І вона така цікава будівля. А, класно. Бібліотека на Manhattan. Я ще знімала відео бібліотека Конгресу в Вашингтоні, але не зробила його. От треба мені зробити. Там зовсім класна бібліотека. Ну і тут гарна, стародавня. Людей дуже багато. Це, мабуть, як музей. <laughs> Класно. Цій бібліотеці скільки років?
135.
135 років. 92 локації. О, як цікаво, інтерактивний екран. Багато локацій. Вон Бронкс, Island,
Стейтен Айленд.
Айленд. А, я завжди неправильно кажу. І Manhattan. Ми зараз ось тут. Це центральна будівля. Ох ти, яка, диви, яка бібліотека класна. Слухай, а ми з тобою були в бібліотеці, де отакий зал теж? А, можливо. Згадали ми, що ми були чи в бібліотеці, чи в будівлі суду в Санта-Барбарі.
А, там маленький був.
А я ще те відео не зробила, треба зробити.
Це вхідний зал, що ми проходили.
Да, а це макет бібліотеки. Хоч через вікно зніму зал. Ось який зал. Класний. Да, бібліотеки. Це моя слабкість. Дуже люблю бібліотеки в Америці. Це як музей свого роду. Ну, ця бібліотека. А наші сучасні, ну там багато цікавого є.
Був цивілізаційний, як це, письмо. Називається клинописні таблички.
Перше.
Це шумерська цивілізація.
Ну, бачиш, ця бібліотека, вона як музей. У нас бібліотеки там практичні, люди приходять, там щось роблять, а тут як музей.
Ну,
Це для сліпих. От я пальцем вожу, я відчуваю, що перепад. Але я не розумію, як можна, якщо людина не бачить, розуміти, яка це буква. Це важко. Яка стеля тут. Ну це просто музей. Я кажу, у нас бібліотеки в Вашингтоні. От я коли знімала центральну бібліотеку, треба зняти. Там сучасні бібліотеки. А ці такі, як музеї, цій бібліотеці, я вже сказала, я надіюся, там правильно сказала цифру, 125 років. Це телефон чи що? Сидить людина, розмовляє. Я спочатку думала статуя, а там чоловік сидить і розмовляє, не знаю з ким. Фонтанчик в бібліотеці. В бібліотеці, правда, він не працює, ну був колись. Колись він працював. Зараз ні. Вид бібліотеки з другого поверху. І он на вулиці вид на Manhattan. Тут нас перевіряли security, наші backpack и, наші рюкзаки. Це теж бібліотека, ця ж бібліотека, якій 125 років, центральна будівля в Manhattan. Вон дивіться, це прямо музей, це третій поверх. Ну, цей третій поверх мені дуже-дуже нагадує бібліотеку Конгресу у Вашингтоні. Там теж така, вон даже дівчатки позірують. Он яка стеля. Це просто витвір мистецтва. Класно. Ну, це музей. Це не бібліотека, це музей. Красота. Це така книжка, я так думаю, да? Сторінки. Бач, вона якась кругова. Оце закладки, букви, алфавіт. А це може не книжка, а може це каталог якийсь, да? Я думаю, каталог. Бачиш букви? А, це може там прізвище, адреса читачів, чи я не знаю.
Rolodex називається.
І що це таке робить?
Я не знаю, що це таке.
Ну, я думаю, вон там, бачиш? Я думаю, може, да, записи якісь.
Може, якось дійсно записи або
Я спочатку думала книжка, а це просто записи.
Це аудіогід. Прикладую, що це до вуха. Я зараз прикладую і слухаю на англійській історії. Цікаво. Ух ти, воно на магніті. Бібліотека на Манхеттені. Тут багато залів, але людей там не пускають. Тільки для дослідників. А це зал такий. Можна посидіти, подивитись картини, хто працює, хто відпочиває, хто гріється. Сьогодні прохолодно на вулиці. Тут як музей. Така будівля цікава і ще й картини. Дуже класна бібліотека. О, який зал. Ну це все зачинено для людей. Я так тихенько трошки зніму для відео. В цій же бібліотеці ще музей є. Приватна колекція чи ні, я не знаю. Але син сказав, тут іграшки, реальні іграшки, які використали для написання книжки про Вінни-Пуха. Ось вони їх подарували музею. Вінні-Пух оце по центру сидить, да?
Tomorrow morning we'll have some honey for Tiggers like honey.
У нас не такий Вінні-Пух.
They like everything, said Tigger cheerfully.
І тут і розповідають, можна послухати. П'ятачок.
Say, everybody arranging the furniture properly, and it isn't a dishcloth.
Син каже, що це реальні іграшки, які подарували
Every now and then Roo fell in and came back on the rope with the next article, which flustered Kanga a little, because she never knew where to look for him.
батько Крістофера Робина подарував дитині.
So she got cross with Owl and said that his house was a disgrace, all damp and dirty, and it was quite time it did tumble down.
Потім придумали казку про Вінні Пуха.
Look at that horrid bunch of toadstools growing out of the corner there.
І тут розповідають і читають.
So Owl looked down, a little surprised because he didn't know about this, and then gave a short sarcastic laugh and explained that this was his sponge, and that if people didn't know a perfectly ordinary bath sponge when they saw it, things were coming to a pretty pass.
Можна вивчати англійську, слухати казку, вивчати англійську.
Well,
Це реальне письмо, лист Джорджа Вашингтона, да, до нації. Це як заповіт, як каже мій син, перед смертю, так?
Ну, його просто коли закінчував другий термін свого президентства, він написав цього листа.
Ну не смерть, а другий термін президентства. Окей.
І останній.
І останній, ну да. Рукописні книжки. А оця книжка якого року? Я не бачу тут мілко. Не написано оця?
Це написано раннє 17, 18 сторіччя, тут не так давно.
18 сторіччя. І це, кажуть, що ручна робота. Перші книжки. Цікаво. Так, як мені сказав Льоша, це реальний стіл письменника Чарльза Діккенса. Ось він. За яким він писав свої книжки. Цікава шапочка, тільки не розумію, з чого вона зроблена, сплетена. Це не бісер, а що це таке? Цікава ручна робота. Там узор намальований. Ну, мені подобається ця, просто я не розумію, як це вони її зробили. Цікавий експонат. А це я не знаю що. <laughs> Але смішно.
Цивілізація.
4000 років назад.
Бачиш, от вони переклад. Оце от риба, оце вівця, та
Химерська. А, це знаки, що позначують, да?
жінка. Ну да.
4000 років тому назад.
Вона показано, як воно змінювалося з кожним там поколінням.
Цікаво. Ну, молодь ще пам'ятає. Я не знаю, ми вчили це чи не вчили.
Та точно вчили. Це перше
Ну, так це скільки років назад було, я вже не пам'ятаю цього. Може, і вчили.
торгівля, навчання, королевські якісь заповіти.
Цікаво.